Так, блок за блоком напарники Віктор та Сергій відновлюють один зі зруйнованих балконів на Чорновола-15. Кажуть, із восьми звели заново вже чотири. І за кілька днів мають завершити решту. Порізані пошкоджені балкони. І зараз замість цих балконів кладемо нові. Ще треба укріпляти балкони, деякі чотири залишились нам балкони. Аби людям було де жити, поки вони отримують грошове відшкодування або інше житло від держави, частина дев'ятиповерхової панельки, що підлягає ремонту, своїм коштом відбудовує місто. Капітальним ремонтом охоплені понад два десятка квартир, де внаслідок авіаудару та дії вибухової хвилі були пошкоджені основні конструкції, зокрема зовнішні та внутрішні стіни. І сьогоднішні роботи це фактично вже фінальний етап. Дивків залатували. Тут опалубку ставили, латали, все вважаю. Роботи нормальна були. Вже на місяць дете роботи і були. Були в стінах сквозні отвори. Сквозні отвори вже відремонтували, також був косметичний ремонт здання, в котрому всі сколи були заділені. Також були повріжджені панелі балконів, котрі демонтували і на даному етапі пеноблоку їх встановлюють. Також зараз проводяться ремонтні роботи з системи опалення. Я думаю, що у термін 2-3 дні мої хлопці закінчать усі парапети, балкони, трубопровод і ремонтні роботи на даному етапі будуть закончені. Встановлення радіаторів та вхідних дверей чекає і пані Ірина. Самотужки замінила у квартирі вікна та планує робити дрібний ремонт. Власне, момент бомбардування її родина застала вдома. Тоді, 3 березня, російський літак скинув на житловий квартал у центрі Чернігова кілька потужних бомб, жертвами яких стали 47 людей. Ще до 20 було поранено, і більшість постраждалих саме із цього будинку. Дуже багато людей у нас померло в час вибуху. Дуже багато було ранених. Ми знаходилися вдома в цей час, коли був вибух тому теж пострадали трошки. Були ранені, по ну, вибуховою волною порізали стеклами. У нас полопались батареї, у нас вилітіли окна, ви полопались всі двері міжкомнатні. в деяких квартирах. Є навіть тріщини на стінах. Самі потихоньку зараз будем шпаклювати маленькі дирочки, Ну це так то найбільше горя росіяни принесли першим двом знищеним вщент під'їздом. Якщо говорити про саму будівлю, за висновками експертів, цю частину відновити неможливо. За словами підрядника, їхня організація вже розкріпила тут панелі і чекає підписання договору на демонтажні роботи. Однак завершуватимуть розбір уже в наступному році. Коли ви там ходите, там усе дишить. Пліти від відійшли. Панелі закладні відірвані. Находити в цьому дому вже небезпечно. Я не знаю, як його встановити. Йому потрібен тільки демонтаж. Найближчими днями перелік будинків, пошкоджених прямим влучанням ворожих снарядів і відновлених з міського бюджету, поповниться і ще однією адресою проспект Миру 255 Роботи тут затяглися, бо висотку за державні кошти планувала ремонтувати область. Однак, наприкінці липня повернула місто. Тут пошкоджені тримальні елементи, а на їх відбудову фінансування не передбачалося. Тому, коли по деяких будинках вже безпосередньо починався ремонт, тут лише тривали експертні та проєктні роботи. Наразі з чотири пробиті плити перекриття повністю відновлені, і будинок готовий до зими. Плити ми на чверть демонтували, посилили їх металевими стойками, зробили незйомну опалубку, залили бетон, утеплили. Зробили стяжку, на даному етапі, там проходять роботи по укладці рубероїду. Також там встановлюється парапет з цегли. Загалом на капітальні ремонти понад 120 пошкоджених рашистами багатоквартирних будинків та поточні ремонти майже 700 з бюджету Чернігова виділили вже понад 210 мільйонів гривень.